Незламна сила любові. Військовослужбовець Буковинської Т Р О освідчився своїй коханій, коли лікував воєнні поранення у шпиталі. Збирали кошти для Зе Ес У. У центрі Чернівців провели благодійні майстер-класи та ярмарок. Прикордонники на висоті. Держприкордонслужба використовує авіацію для моніторингу державних рубежів. Виробничий коворкінг, жіночий хаб та медіахолдинг для молоді. Великокучурівська громада бере активну участь у грантових проєктах. Незламна сила любові. Військовослужбовець Буковинської Т Р О освідчився своїй коханій, коли лікував воєнні поранення у шпиталі. Артем Хребет народився в Кривому Розі, жив на Миколаївщині, а після строкової служби у прикордонному загоні Буковини залишився у Чернівцях. Тоді шукав знайомств. Через сайт зустрів її, свою милу, ніжну і турботливу буковинку Яну.
Зустрічалися, вроді все було добре. Він приїхав в отпуск. Ми провели час в Чернівцях, разом почали жити. І знову поїхав.
Поїхав на війну. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення росіян, Артем не зволікав. Зібрався і пішов до військкомату. Так став аеророзвідником дев'яносто четвертого батальйону сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Буковини.
Я зайшов туди, зразу кидаю військовий квиток на стіл і говорю: оформляйте мене. На мене з такими очами великими: ви хто? Я кажу: Держприкордонслужба, старший сержант, в запасі, оперативний резерв. Ви не викликали, я сам вже з'явився, прийшов.
Тоді їхнє життя змінилося та не змінилися стосунки. Кохання стало ще сильнішим, переконують закохані. Вони постійно були на зв'язку. Яна щодня чекала звістки з фронту.
Він ну, постійно мені обіцяє, от я напишу, коли я буду на позиції. Я там знайду хоч минуту, щоб написати живий, здоровий, все добре. Дивлюсь ніч. Приходить ніч, він нічого не написав. Приходить день, нічого не написав. Потім десь через години дві мені подзвонила його мама і вже повідомила, що сталася така ситуація.
вісімнадцятого червня на Луганщині Артем із побратимами виїхали на бойові позиції та потрапили під масований мінометний обстріл.
На лівій нозі я зрозумів, що до коліна в мене нічого немає. Абсолютно. А за праву взявся, ще щось трошки тіліпалося. Я таки розумію, що щось треба робити. Не знаю як, я відкрив двері, я виповз з машини. Хлопці, як розповідають, я проповз, які прибігли вже на допомогу потім, що я проповз добрих сто метрів або навіть більше.
Я кричав, я закликав позиції про допомогу, про евакуацію.
Нині Артем лікується у київському шпиталі. Підтримати коханого, побути з ним хоч кілька днів поруч приїздить і Яна. Нещодавно прямо у лікарняній палаті, наперед розвідавши розмір каблучки Яни, він освідчився коханій.
Дякую.
Я хочу запитати у тебе.
Що?
Ференц Яна Іванівна, ти вийдеш?
А, вже Іванівна, не Вікторівна.
Ти вийдеш за мене?
Ну ти дурний.
Ми не чуємо, да.
Звісно, що так.
Був такий сюрприз великий. Звичайно ж, воно е, відбулося не так, як би хотілося. Хотілося б в іншій обстановці це все робити. Але вже я вже подумав, краще вже зараз робити, та й все.
Ну, такий стан в мене якийсь був невиспаний, не знаю. Така думаю, вип'ю каву і легше стане. Приходжу з цією кавою, а він вже з квітами. Така думаю, і що це буде? Така думаю, ну ладно, скаже дякую, подарок квіти, на цьому все кінець. Витягую кольцо, я така стою, не розумію, що сказати. Від того шоку руки трясуться. Така думаю, ну, ну, ну звичайно, да.
Зараз батько Артема збирає кошти для протезування і реабілітації сина. Грошей треба чимало. Лікуватися і вчитися ходити заново будуть за кордоном. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Буковина у жалобі. Сьогодні, тринадцятого липня, громада Чернівецької області провела в останній шлях військовослужбовців, які захищали волю і незалежність України. Зі старшим солдатом Федором Дуганом прощання відбулося у містечку Глибока. Солдату Сергію Пендищуку останню шану віддали в селі Шубранець. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. За матеріалами Служби безпеки України п'ятнадцять років тюрми отримав співробітник Еф Ес Бе, який, перебуваючи у Росії, створив агентурну мережу в Україні. Оскільки фігурант переховується на території Ер Еф, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Це кадровий співробітник управління Еф Ес Бе у Красноярському краї Іванченко Олександр Юрійович. Він особисто був куратором декількох агентів, які діяли на території України. Одного з них, киянина, офіцер ворожої спецслужби, завербував ще у дві тисячі сімнадцятому році. Після декількох тестових завдань законсервував його, а на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Іванченко, так би мовити, активував свого агента. Він дав йому вказівку прибути до Чернівецької області, встановити і передати локації залізничних вузлів, логістичних складів тощо для здійснення серії вибухів на інфраструктурних об'єктах Буковини. Але Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента. Він під час слідчо-оперативних заходів якраз і злив інформацію про свого куратора.
Покращують уміння. Особовий склад Чернівецького підрозділу Нацгвардії пройшов ротно-тактичні навчання на одному із полігонів.
Дані навчання проводились в чотири етапи. Перший етап – це етап планування.
Тут військовослужбовці відпрацювали злагодженість і роботу із бойовими документами. Загалом під час занять нацгвардійці відпрацювали маневреність, взаємодію та управління засобами та чіткість виконання завдань з вогневого ураження.
Особовий склад роти виконує вогневі задачі, поставлені командиром роти та командирами взводів.
Подібні навчання проводять для підвищення бойової готовності, комунікації між командирами та особовим складом і орієнтації на полі бою. Роман Олійник, Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Збирали кошти для Зе Ес У та веселились. У центрі Чернівців провели благодійні майстер-класи та ярмарок. Тут і оригамі, і плетіння прикрас із бісеру, розпис медових пряників, виготовлення екосумок, ляльок-мотанок та дармовисів, а також веселощі з аніматорами.
Легенький вітерець повіває, настрій супер.
Так, у дворі ліцею номер двадцять два провели благодійні майстер-класи.
Я вирішила сьогодні прийти, тому що я ходжу на в'язання та на малювання, і мені просто сказали, що тут сьогодні буде відбуватися, там, можна буде малювати, що забажати робити. У мене є улюблений мультик е, с- е, «Смішарики». Я малюю е, свого улюбленого персонажа, це Крош.
Мене звуть Єгор, мені шість з плюсом років. І я сьогодні зробив таку картинку, пряничок, е, пташку гарненьку. І з'їв її, а ще татуїровку метелика жовто-блакитного.
А розкажи нам, що тобі найбільше сподобалося сьогодні робити?
Мені усе сподобалось.
Окрім майстер-класів, був і ярмарок. Тут відвідувачі могли придбати безліч патріотичних виробів, частину з яких виготовили самі діти.
Діти дали, бачите, ось такі от в'язані вироби, такі от брошечки, такі брошечки, такі лялечки діти з малювання дали. Ну, хочемо допомогти солдатам, як можемо.
До благодійного заходу долучилось багато освітніх закладів міста. Його провели на підтримку Збройних сил України, а саме чернівецьких воїнів.
Ми розуміємо, наскільки важливо зараз підтримувати наших воїнів, які потребують допомоги. І таким чином ми допомагаємо не тільки їм, а й собі. Адже саме завдяки тому, що наші хлопці, наші Збройні Сили України не втомлюються захищати нас на передовій, ми маємо можливість жити нормальним життям тут. Тому допоки наші хлопці не здаються там, ми не маємо права здаватися тут.
На благодійному заході зібрали понад шістнадцять тисяч гривень. За ці кошти придбають дрон для чернівецького батальйону, який зараз перебуває у зоні бойових дій. Тож і діти, і батьки, і освітяни кажуть, радіють, адже мали можливість не лише весело провести час, а й долучитись до хорошої справи. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Прикордонники на висоті. Держприкордонслужба використовує авіацію для моніторингу державних рубежів. На ділянках західного кордону на постійній основі пілотована авіація застосовується з початку проведення спільної спецоперації «Захід-двадцять двадцять три». Льотчики використовують легкі патрульні вертольоти «Airbus Ен сто двадцять п'ять» та легкомоторні літаки «Даймонд». Тільки з початку року екіпажами здійснено понад півтори тисячі вильотів, зокрема й уночі. Прикордонним підрозділам постійно передається інформація про виявлення осіб та транспортних засобів поблизу державного рубежу, ознак підготовки до незаконного перетину та безпосередньо порушення кордону. Крім цього, пілоти здійснюють патрулювання тилових ділянок контрольованих прикордонних районів, виявляють місця незаконної вирубки дерев, лісові пожежі та інші порушення або надзвичайні ситуації. За часів незалежності в Україні відкрили три нових пункти пропуску, два з яких на території Чернівецької області. Нині тривають роботи з облаштування ще трьох ка пе пе. Про це на своїй звітній прес-конференції заявив голова ОВА Руслан Запаранюк. Посадовець зауважив, ключовим об'єктом є МАП «Біла Криниця-Клімеуць». Це масштабний інфраструктурний проєкт, який дозволить збільшити міжнародний потік вантажів, сприятиме транскордонному співробітництву, економічному та соціальному розвитку Буковини. Орієнтовна потужність близько тисячі-тисячі ста автомобілів за добу. На стадії завершення проєктних робіт пункти перепуску Шепіт та Руська. Уже обговорили основні моменти з румунською стороною та подання на розгляд Європейської комісії й отримання фінансування.
Ми бачимо більш на першій перспективі завершення обладнання пункту пропуску Руська. Там більш малою кров'ю, малими затратами може обійтись, але там є інше питання, там набагато більше затрат, що стосується самих під'їзних шляхів. Зараз ми на рівні Міністерства інфраструктури працюємо над тим, щоб були виділені додаткові кошти на облаштування під'їзних шляхів до ка пе пе Руська. І, можливо, якщо дасть Бог, все буде добре, не хочу нічого не казати наперед, можливо, ми в цьому році зробимо перші кроки по облаштуванню вже ка пе пе Руська і по запуску процесу перетинання кордону. Але це зараз поки в проєкті.
Виробничий коворкінг, жіночий хаб та медіахолдинг для молоді. Великокучурівська громада бере активну участь у грантових проєктах.
Фрезерний, токарний та шліфувальний станки. При Годилівській школі відкрили виробничий коворкінг. Сучасне та професійне обладнання закупили завдяки гранту від ю ес ей ай ді «Добре». Технічні можливості нових станків значно перевищують ті, що були у школі раніше.
Тут є ще така ручка, де ставиться ручна подача до стану. Знаходиться кінцевий виключатель. Коли ми хочемо підняти вверх і вниз, бачите, кнопки заднього ходу.
У громаді розповідають, найскладнішим було занести та встановити обладнання. Утім, сподіваються, зусилля були недаремними і уже з початком навчального року діти оцінять нові технічні можливості.
Я не можу сказати, що на даний час усі діти зацікавлені такими видами професій. В основному це комп'ютер, в основному це керівні посади. Навіть ми, коли моніторимо вступ дітей до вищих навчальних закладів, переважно це не є технічні професії, але все рівно серед дітей є відсотків тридцять, які бажають здобути технічну професію, адже ми всі прекрасно знаємо, що іноді встановити вікно чи заточити щось нема де знайти, нема майстра.
Скористатися коворкінгом також зможуть мешканці громади або місцеві підприємці.
Любий бізнесмен прийти і замовити свою послугу. Наприклад, хоче там зробити якийсь виточити якийсь деталь для його бізнесу. У положенні буде прописано, або він має, він це робить, або щось робить для громади, він може зробити майстер-клас, і наші діти, які навчаються в школі, або навіть не в школі, вони хочуть побачити. Я думаю, що хоча б один відсоток дітей, хтось, у когось талант буде, і він може перші свої ази побачити там, і він потім може піти навчатися.
Ця локація не єдина у громаді, яку вдалося реалізувати завдяки грантам від ю ес ей ай ді «Добре». Ще раніше у Великому Кучурові старий та занедбаний будинок культури змогли переробити у сучасний медіа-центр. Громада провела ремонт у приміщенні, а донори закупили техніку.
Стабілізатор є, дві камери є, Сонька є, Canon є, е, що в нас, проектори для показу в реальному часі, хромакей для зйомки е, повноцінного якогось монтажу крутого, да? Софтбокси для різної розстановки світла. Ну, все як має бути в простій студії.
Медіа-центр розрахований переважно на молодь. Команда сподівається, що надалі зможе виготовляти крутий рекламний продукт для місцевого бізнесу.
У нас є от компанія «Вікна Стиль», да, яка активно займається е, е, виготовленням вікон та дверей. Да. Е, от, на прикладі, для них можна знімати рекламні ролики, можна якісь інтерв'ю записувати. І в основному це робилось для того, щоб співпрацювати з підприємцями, І для навчання охочих, які хочуть прийти і чогось тут навчитись. Там, тому самому ж монтажу, фотографії, ну і все, що зв'язано з медіа.
У будинку культури також відкрили жіночий хаб. Тут охочі проводять тренінги, майстер-класи та збори В П О. У планах громади зробити окреме приміщення для реабілітації військових.
У нас було і малі проекти, а потім заміна вуличного освітлення. Ми зробили співфінансування громади і Америка, і програми «Добре». Ми вже, ну, то, що ми лише тільки недавно побачили результат, бо тому що, ну, під час військового стану не було закрито. Все центральні вулиці модернізували під ЛЕД. Наступна фаза у нас буде десь сімдесят тисяч доларів. І вже було обговорення також все в громаді, в активу, і збиралися підприємці, обговорили, що наступна фаза, можливо, буде закупка сміттєвоза.
Василь Тодоренчук додає, навіть у складні часи громада має і може розвиватися. Тож робота з грантами залишається пріоритетною для Великого Кучурова і навколишніх сіл. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівецькому центрі стерилізації тварин прихистили собак з Херсонщини. Після підриву росіянами Каховської ГЕС тисячі тварин загинули. Утім, деяких вдалося евакуювати. Волонтери відправляли зморених і голодних собак у різні регіони України. Частину прийняли у Чернівцях. Так зустрічають знімальну групу Сі чотири врятовані собаки у міському центрі стерилізації тварин. Деякі вільно гуляють територією, інші у вольєрах. Але свій привіт нам теж кажуть. Привітні та врятовані, нині ними опікуються тут. Ким будуть їхні господарі і де вони зараз, невідомо.
Розказуй. Не бійся.
Ти не кусаєшся? Ти боїшся, да. У центрі стерилізації понад дві сотні собак. Це евакуйовані та виловлені на вулицях нашого міста. Бюджетних коштів на їжу вистачає тільки на третину, інших годують завдяки небайдужим.
Собак, звичайно, стало набагато більше від початку війни і, звичайно, годування – це, що ми починаємо, це з годування, далі, далі лікування і, і далі, і далі. Але годування – це як апріорі.
Так, зазначає Олівія Попова, і з радістю приймають допомогу. І каже, якщо люди зможуть привозити до цього притулку корм для собак, то і бездомних хвостиків у місті стане менше. Їх зможуть виловлювати та утримувати тут. Роман Олійник, Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.